Токмацький напрямок, Вербове, Новопрокопівка, Бердянський напрямок на Завітне Бажання, Урожайне. Так або інакше, от про прорив, да, ні багато, ні мало, заявив командувач, ну, заявив в інтерв'ю CNN, сказав командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Тарнавський. Я так розумію, йдеться вже, от якщо говорити про токмацький напрямок, то йдеться вже про прорив, от, власне, глибше першої позиції головної лінії оборони, вочевидь, насамперед, от на цій ділянці південно-західніше Вербового, і в тому числі фактично вже на першій лінії в районі Новопрокопівки. І це враховуючи, що і фронтальну ділянку, і з флангів, те, про що ви казали, ворог принаймні намагається, пробує контратакувати. Але наші колеги зібрали невеличкий огляд, і в ньому йдеться про те, що безпосередньо бої тривають вже на околицях Вербового і на північній околиці Новопрокопівки. Давайте глянемо, що.
Жорсткі цілодобові бої на Токмацькому напрямку. Збройним силам України вдалося ще більше вклинитись в оборонні порядки окупантів західніше Вербового. Ого! Наші воїни прорвали польові укріплення окупантів, які складаються з мережі траншей, бліндажів та бетонних пірамід, так званих зубів дракона. Противник перемістив на лівий фланг від напрямку основного удару Сил оборони України західніше Вербового підрозділи 247-го десантно-штурмового полку 7-ї десантно-штурмової дивізії. А на ділянку Новопрокопівка-Роботине завів додаткові резерви зі складу 42-ї мотострілецької дивізії. Утім, найгарячіше на цьому відтинку фронту нині саме в районі Новопрокопівки. Силам оборони України, вочевидь, вдалося очистити тактичний простір між Роботиним та Новопрокопівкою. Наразі ближні бої точаться вже на околицях села. Рашисти намагаються за будь-яку ціну не дати нашому клину розширятися і атакують з флангів. Це стосується східного флангу в районі Копанів. З цього населеного пункту ворог силами 44-ї повітряно-десантної дивізії, мобілізаційного резерву та 76-ї ДШД контратакує в напрямку Роботиного. Кидання ворогом в бій безмежних людських ресурсів наразі спрацьовує. ЗСУ сповільнили темп просування, адже змушені одночасно відбивати і флангові контратаки ворога, і його фронтальні спроби утримати першу позицію головного рубежу оборони північніше та північно-східніше Новопрокопівки. Водночас на Бердянському напрямку московитам головно силами 1466-го мотострілецького полку за підтримки 40-ї бригади морської піхоти вдалося трохи покращити становище і відновити свої позиції на північних околицях Новомайорського. Окупанти змогли відбити північно-західну частину села і відновити свою лінію оборони по річці Шайтанка. Це все на лівому фланзі від напрямку основних зусиль ЗСУ на цій ділянці західніше Старомайорського. Східніше селище в районі Приютного ворогу теж вдалося стабілізувати ситуацію, кинувши у бій резерви 34-ї окремої мотострілецької бригади. Лінія бойового зіткнення нині простягається північніше Приютного, Завітного Бажання та Новодонецького. У смузі Ремівка, Старомлинівка, Керменчик ворог зосередив оперативні резерви, створивши навколо цих населених пунктів потужні вузли оборони.
Можливо, я от, говорячи те, що далі помиляюся, але от в мене складається враження, що от на ділянці від, скажімо так, північно-західних околиць Роботиного до Новопрокопівки на півночі, далі на Вербове і фактично до дороги H08 Оріхів-Пологи.
Угу. Угу.
Головне завдання наших хлопців зараз – це закріпитися на відбитих вже позиціях, от, і не дати спробам ворога контратакувати, власне, як ми вже говорили, з тих самих напрямків, фактично вони звідки атакують і фронтально, і по флангах. Але водночас от той такий генерал Тарнавський говорить, що дуже важливо при цьому всьому, вкрай важливо втримати наступальний темп.
Угу.
Запитання, власне, одночасно, враховуючи всі обставини, це можливо?
Ну, зараз, принаймні, от зараз це можливо. Я, ну, розумієте, ризики, вони завжди присутні. Тому що якщо подивитися на мапу, контратаки ворога, вони можуть бути. Питання в тому, що ким вони будуть атакувати, якщо їм одночасно потрібно переходити в оборону, хочеш не хочеш. А зверніть увагу на інтенсивність ударів, які робляться. Вони вже робляться фактично далі південніше. Якщо ми подивимося от Вербове, от приблизно зараз отут, де позиції російських військ, вже наноситься наш вогневий вплив.
Угу. Ну тут же ж ще ж одна лінія оборони їх вибудована йде через Ільченкове, Солодку Балку якраз.
Так, вони відходять, так. Да, потім за ним оперативний простір на Очеретувате і на захід, на Токмак.
На Очеретувате.
Тому це важливий напрямок. І, власне кажучи, судячи з того, що вогневі удари дуже потужні нашої артилерії, реактивної артилерії, ми можемо робити висновок, що задача закріпитися вдається нашим силам, тому що працює інтенсивно арта вже по їхнім позиціям. І тому, звичайно, що задача, вона комбінована, звичайно. І це завжди, ну, так само змагання за ініціативу, хто кого. Тобто, вдаривши сюди і маючи успіх, ми вимушені будемо ворога змусити відступити на інші укріплені рубежі, тому що вони втратять. А ми будемо здійснювати тиск і фактично і з півночі так само. Тому, а в іншому сценарії, якщо б, скажімо так, їм би вдалося залучити додаткові сили і резерви, то, звичайно, ризики для нас тут високі. Розуміння цього є, що це, ну, це, зрештою, ризиковано, але ці ризики, вони виявилися виправданими, тому що вже відбито численні контратаки раз, по-друге, вдалося пройти далі і створити перспективи для просування. Я зараз дивлюся, ну, скажімо так, оптимістично з нашої точки зору на те, як можуть розвиватися події. Але друга лінія, ви правильно зазначили, вона слабкіша, але, ну, скажімо, якщо ворогу вистачить зусиль впертися там і утримувати, це може, звичайно, призупинити наш темп і сповільнити.
Я, власне, про це хотів запитати. От знову ж таки, повертаючись до інтерв'ю генерала Тарнавського, він сказав фразу, що великий успіх можливий після Токмака. Воно то зрозуміло в цілому, тому що от, ну, на цій мапі великій покажемо, да, тут за Токмаком далі от, фактично рівнина сама, і до Азовського моря там немає ні ніяких ні висот, нічого, але ж навіть до Токмака від теперішньої лінії бойового зіткнення дорогою 0408, там по прямій 20 кілометрів.
Угу. Угу. Так.
А враховуючи, ми сказали, і другу лінію оборони, ще перша позиція головної лінії не пройдена, а навколо Очеретуватого, який ви вже згадували, і навколо того таки Токмака трошки нижче, там фактично по колу вибудована, це в буквальному розумінні, цитаделі. Тобто на легку прогулянку воно не надто скидається. І от питання в мене в тому, чи, можливо, дійсно московити, і ми на це розраховуємо, що вони впиратимуться от між першою позицією і другою позицією настільки, поки вже на півдні не буде кому воювати. І тоді, от, власне, це має на увазі пан Тарнавський, коли говорить, що буде швидкий і великий успіх.
Тут варто розуміти, я думаю, що мається на увазі те, що зараз за умови, от чому генерал Тарнавський говорить про те, що важливо не зупинятися. Я розумію чому, тому що постійно працює артилерія, постійно, постійно, постійно по ним здійснюються удари. До чого це веде? Це веде до того, що десь її таки вдається цю лінію протискати. Вербове тому приклад, інакше воно би не склалося. І тому важливо не збавляти цей темп. І знову ж таки, в численних цих своїх контратаках, випадах, Росія втрачає так само свій ресурс. Вони втрачають російські підрозділи. Це не значить, що ми одразу посилюємо надзвичайно свій потенціал, але вони втрачають той, який могли би використати в обороні. І наступне принципове питання: де буде той коридор, який дасть можливість використати більшій кількості важку техніку, танки і важке озброєння, що дасть можливість рухатися, підтримувати наступальні дії наші вогнем. І звідси, і це буде означати і пришвидшення проведення, те, що воно десь все-таки лусне. Зрештою, треба сказати, що як би там не було, але першу лінію оборони, як у нас сказали, розбирають, знаєте? От її розбирали, от як якусь будівлю велику по цеглинці, по камінчику, по камінчику, і таки вдається. Результат є. При цьому не даючи ворогові ніяких подарунків, не роблячи, залучивши всі резерви взагалі на цей напрямок.
І я ж так розумію, ми зараз вже пробивши фактично на всю глибину, оперуючи вже за першою позицією, вже її розширяємо, що значно спрощує завдання, да, не атакувати в лоб, а розширяти по флангах.
Так. І дає можливості за певних умов, за умови подавленої артилерії ворога, залучити нашу бронетехніку на тих чи інших відтинках для посилення і пожвавлення наших дій. І на них, відповідно, здійснюючи вогневий вплив.
Про покрокові послідовні територіальні здобутки і успіхи у ліквідації московицької РДЗ бойовою технікою на південному фланзі Бахмутської ділянки фронту упродовж цього тижня теж неодноразово повідомляли офіційні речники Сил оборони України. Щоправда, там це геть не означає, що московити змирилися з втратою Кліщіївки та Андріївки. Насамперед, ворог підтягнув резерви, закріпився на підготовлених позиціях східніше і звідти постійно намагається контратакувати. Залізнична гілка, яка сполучає Горлівку із Бахмутом, нині виконує геть невластиві функції. Замість транспортної артерії майже на усій протяжності вона перетворилася на справжню лінію фронту.
Лінія бойового зіткнення там тепер майже повністю повторює усі вигини залізничної гілки, що веде з Бахмута на Горлівку. Ворог наразі закріпився східніше залізниці і звідти постійно контратакує. На південному фланзі від Бахмута московити продовжують стирати окремі підрозділи Росгвардії, 11-ї десантно-штурмової бригади, 51-го повітряно-десантного та 102-го мотострілецького полків та 57-ї ОМ СБР. Загони 31-ї десантно-штурмової дивізії окупанти, вочевидь, відтягнули трохи у тил до Миколаївки другої, і вони зайняли позиції на південному відтинку вздовж автошляху Бахмут-Горлівка. Замість добряче пошматованої українськими воїнами в районі Андріївки московицької 72-ї мотострілецької бригади на ділянку московити підтягнули відносно боєздатні частини 4-ї ОМСБР лугандійського походження та один з тисячних мотострілецьких полків територіального резерву.